Хто такий Дмитро Донцов і чому саме він ідеолог українського націоналізму? Дмитро Донцов – філософ, доктор права та письменник. Саме його ідеї стали основою боротьби проти комунізму та руського міра, надихнувши вже не одне покоління українців до такої ж боротьби. Донцов був редактором українських видань, створював ідеологічний простір, популяризував культ сили, елітарності та українського духу. Його ідеї залишаються актуальними і досі. Протягом життя він активно займався видавничою діяльністю та створенням націоналістичних середовищ. Його ідеї про елітарність, нонконформізм та культ сили надихнули ОУН та боротьбу УПА. Донцов не лише мобілізував українців до дії, а й заклав культурно-ідеологічні орієнтири, які залишаються важливими для національного відродження. У 1926 році Дмитро Донцов написав книгу «Націоналізм», яка й досі вважається ідеологічним маніфестом. До речі, саме таку книгу з автентичним дизайном можна знайти і у нас у видавництві. А у наступному відео я розповім більше про донцовського звіра та чому ж саме він вважається національним символом українців.